Тим часом новообраний президент С Ш А Дональд Трамп підтвердив намір запровадити масові депортації. Про це повідомляє Newsweek. Зазначаю, що видання е, з'явилося з команд... зв'язалося з командою Трампа, після чого консервативний коментатор Том Фіттон у дописі сказав, нова адміністрація готова оголосити надзвичайний стан Україні та е, використовуватиме військові ресурси для реалізації програм масової депортації. Відповідаючи на це повідомлення, Дональд Трамп написав: «Правда». Раніше під час передвиборчої кампанії республіканець заявляв, що запустить найбільшу програму депортації злочинців в історії Америки. Давайте поговоримо про те, що відбувається у нас на нашій війні, але е, про розробки і досягнення українського В П К, якщо ж вони є і наскільки вони серйозні. Нині тривають випробування чотирьох видів ракет, розроблених в Україні. Про це днями заявив президент України Володимир Зеленський. Очільник держави наголосив на успіхах України в напрямку технологій і зброї, хоча деталей щодо ракетних розробок він не навів. Нагадаю, раніше видання «Таймс» писало, що Україна близька до створення власних балістичних ракет із дальністю польоту до тисячі кілометрів.